Сама важлива річ у світі – це те, що ми думаємо про себе. А це, що зараз коїться в нашій країні, це результат наших з вами рабських думок. Це Андрій Жук, який боровся за нас з вами, висловлював правду, виявляв корупційні схеми. Це людина з великої букви. І зараз його закрили в тюрму. Українці, це стосується кожного із нас з вами, ця справа. Знайте, якщо ми будемо мовчати, буде ще гірше. Ворог – це той, хто порушує Конституцію, порушує права людини. І вони нам будуть гадити стільки, скільки ми будемо терпіти. Прокидайтесь, об'єднуємося, українці, бо ми втратимо нашу з вами країну.
Вимагаю звільнити мужчину Андрія, якого викрали 17 березня у місті Львові, який веде журналістську діяльність та антикорупційну викривальну діяльність. 17 березня його викрали, аби приховати злочин, який він хоче розкрити для суспільства. А саме 18 березня він мав би знаходитись у Вищому антикорупційному суді, де давав би свідчення проти вищих посадових осіб, які покривають злочини в Україні на сотні мільйонів гривень, тим самим завдаючи величезних втрат людям на фронті і людям всередині країни. Замість того, щоб ці гроші йшли на благополуччя і на захист нашої армії, і нашого народу, ці гроші осідають в кишенях жирних товстосумів, які натомість, замість того, щоб ці гроші йшли в бюджет, вони осідають в кишенях хабарників, товстосумів в халатах та у формі невідомого походження. Вимагаю звільнити мужчину Андрія негайно.